4 місяці, 20 областей, 59 міст. Експерти центру UA та реанімаційного пакету реформ активно зустрічаються з громадами та депутатами в рамках туру «Зміни ТИ».
Я б сказав би, що потрібно міняти вхід в політику, вхід, систему входу, систему виборчого законодавства. Тому що у нас за ці роки склався негативний відбір. Політику мотивовано або політичні правила мотивують і притягують людей, м'яко кажучи, збочених з точки зору і цінностей, з хворобливими уявами і патологічно жадібних.
Вже на осінь експерти, отримавши зауваження та вимоги від українців, підготують відповідний законопроект. Перший блок – виборче законодавство. У другому блоці збиратимуть думки українців стосовно медичної реформи.
На осінь ми підготуємо закон, можливо, декілька, можливо, там якісь рішення Кабінету міністрів. Все, що потрібно зробити, щоб, наприклад, ті точки зору українців у відповідь на питання, що має бути зроблено, щоб вони були враховані. Бо насправді ми хочемо вперше в Україні створити правила гри, виписати розуміння, виписати таку процедуру, яку бачать переважна більшість виборців, як вони бачать.
А ще експерти сподіваються, що громадяни почнуть активніше брати участь у політичному житті та не будуть байдужими до змін. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.